Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїми покупками за зиму, а точніше за два місяці, тому що я розповідала про покупки за грудень в грудні, в кінці місяця, тому, в принципі, це відео лише за покупки січня і лютого. І в січні і лютому в мене були деякі потреби, але більшість цих засобів – це не необхідність, скажімо так. Відразу <laughs> перейдемо до цього. І в цьому немає нічого поганого. Я вважаю, що купувати при необхідності – це потрібно. Купувати без необхідності, але для якихось інших цілей – це приємно. Приємності повинні бути в житті, так само, як необхідності. В цьому, по-моєму, життєвий баланс. Отже, почну з місяця січня. В січні я придбала всього два засоби, один з них в мене вже закінчився. Перший – це вітамін С від Sunday Riley. Ви знаєте, як я люблю цей серум. Він просто чудовий, він чудово вирівнює тон шкіри, він справляється з деякими <laughs> е, неідеальностями на шкірі, але він мені найбільше всього подобається своєю текстурою. Він чудово лягає під макіяж, він підсвічує шкіру. Хоча мені здається, що це все-таки більш декоративний ефект, але він справляється зі своєю задачею бути вітаміном С. Я його використовую на ранок кожен день під ес пі еф і макіяж. Я завжди в цьому засобі впевнена. На даний момент я від нього трошки відійду і використаю деякі інші засоби з вітаміном С в моїй колекції, але обов'язково до нього повернусь. І також купила, спробувати давно хотіла, крем для шкіри навколо очей від Lancome із серії Genifique. Ви знаєте, як я люблю цю серію, цю сироватку. В мене також була мініатюрка крему для обличчя, і тепер в мене повнорозмірний крем для очей. Перше, що я скажу, мене трохи розчарувала упаковка, вона досить легка і не відчувається такою прям luxury. Я переважно не дуже приділяю цьому увагу, але якщо ви запрошуєте високу вартість засобу, тоді я буду очікувати високий рівень ем, всього, що стосується цього засобу, включаючи упаковку. Кришка тут взагалі дуже легка пластмасова кришка, не ланкомовська взагалі. І ось він, крем всередині. Поки що я м- від нього не в захваті. Я думала, що він буде більш насиченою текстурою, він більш такої м- гелево-кремової текстури, ніби як гібрид. Я думала, що крем з такої серії буде більш насиченим, більш кремовим для ем, тих, в кого шкіра схильна до сухості чи шкіри зрілої. Я люблю використовувати такі засоби для запобігання появи зморшок і е, старіння шкіри. Це станеться в свій час. Я до цього відношусь спокійно, але поки що цей крем для мене нейтральний. Мені до нього потрібно повернутися в теплий період року і спробувати його знову, тому що на зиму він для мене був залегким. В лютому в мене була ціла історія з праймерами для макіяжу очей. В мене їх тут всього аж три. Два від Urban Decay, один від NARS, тому що Іра вирішила спробувати щось нове, і Іра буде повертати два праймера, тому що вони такі собі. А один мені взагалі не підійшов. Ну, почала я з праймеру від Urban Decay. В мене закінчився мій праймер Potion, і замість того, щоб купити знову праймер Potion <laughs> в оригінальному е, кольорі, так скажемо, я вирішила взяти його в матовому кольорі, тому що я подумала, ну матовий, він буде ще краще працювати на повіках і запобігати виділенню е, жиру, можливо, і балансувати цей жир. Ось цей відтінок, він називається Eden. Він взагалі не матовий, почнемо з того, що фініш цього праймера не матовий. Я не знаю, чому його назвали матовим, він йде ось в такій упаковці. Він дуже рідкий, цей праймер. Він досить, покажу вам, все рівно його вже відкривала і пробувала на собі. Я його поносила, можливо, раза два і відразу така, знаєте, коли ви розумієте, що засіб зовсім не ваш. Він на руці виглядає нормально, до речі. <laughs> Але він дуже тонкий і чомусь на очах він в мене взагалі, взагалі не спрацював. В мене тіні скотились на ньому, я ношу тіні до восьми годин спокійно на кожен день. Мені потрібен матовий або дуже такий хороший праймер, навіть якщо він не матовий, щоб він протримав мої тіні і вони в мене не скочувались. Тому іде, іде назад в магазин. Далі я взяла NARS. Дуже давно я чула, що оцей праймер від NARS дуже хороший саме для жирних повік. І я подумала, ну можливо на весну літо мені потрібен більш такий серйозний праймер. <laughs> Я використала його разів п'ять. До речі, упаковка така дивна. Весь цей чорний, чорна ця вся сторона, це просто пензлик. <laughs> Ось скільки засобів ви отримаєте. В принципі, стандартний за, е, засіб. Я... Тут немає ніяких придирок, вісім грам. Так само, по-моєму, як в Urban Decay, до речі. Скільки тут грам? Мені здається, теж вісім. десять. Більше. Але ось ця упаковка, м- <laughs> ну таке. Сам праймер посередній. Так він тримає тіні, але він не тримає їх на мені цілий день. І тому він теж іде назад в магазин. І що ви думаєте, до чого я повернулась?
До мого оригінального <laughs> Urban Decay, тому що я знаю, що цей праймер на мені працює, він мені підходить і мені його вистачає на рік, можливо, навіть трошки більше, ніж на рік. Одного такого тюбика я їх купую стандартно раз в рік. Вперше моє знайомство з Inkey List сталося не через засіб для обличчя, а через засіб для волосся. Це їх е- ексфоліант для шкіри голови з саліциловою кислотою. І ви його так відкриваєте, і так водичку цю розносите перед миттям голови десь за десять хвилин, і він має ексфолювати ваш скальп, щоб не було зуду, щоб прибрати, можливо, як перхоть буде. Перхоть? Перхоть? <laughs> І взагалі в мене шкіра на голові і волосся потребують двох абсолютно різних речей. Моя шкіра на голові а, жирна або схильна до жирності, так само волосся, відповідно. Моє волосся по довжині схильне до сухості, тому що воно довге. Тому я зрозуміла, що мені потрібен зовсім різний догляд на різних частинах волосся і голови, якщо я хочу, щоб і волосся, і шкіра голови були здоровими. І я буду використовувати цей засіб, поки його не закінчу, і а, буду придивлятись, чи здоров'я мого скальпу, моєї шкіри голови покращилось. У мене, в принципі, немає ніяких особливих проблем, просто я хочу, щоб моя шкіра голови ексфолювалась так само, як шкіра обличчя. По-моєму, це логічно. Ніби шкіра голови – це продовження шкіри обличчя. Ми весь час ексфоліюємо обличчя, але не ексфоліюємо шкіру голови. Ось. <laughs> Подивимося, чи будуть якісь результати, коротше кажучи. Перед тим, як я вам покажу покупки декоративної косметики, які сталися в лютому, я знаю, я не купую декоративну косметику дуже часто, але щось тут мене трошки понесло. <laughs> Мені було цікаво дуже давно спробувати ті засоби, але я перед цим вирішила повторити мою біодерму. Вона була по дуже хорошій вартості, моя біодерма закінчується, там залишилось десь е, ось стільки засобів в моїй старій біодермі, тому я вирішила взяти нову, тому що вона була по скидці, і мені такого бутля вистачає на рік використання спокійно, тому я особливо не затарююсь такими засобами, які в мене розходуються дуже-дуже довго, але не проти купити їх, коли мій старий засіб підходить до завершення. І декоративка, яку я взяла, я дуже давно заглядувалась на ці декоративні засоби і нарешті вирішила їх взяти. І я буду знімати відеоогляд косметики Essence. Я буду детально розповідати про ці косметичні засоби, але зараз просто скажу про те, що я поповнила свою колекцію рум'ян вперше за кілька років. Вперше я придбала рум'яна, вони мені приходили на огляд один чи два рази, але це вперше я купила сама рум'яна собі. І я завжди любила рум'яна від Essence і взагалі такі базові продукти від Essence, не тональний засіб, не тональний засіб. <laughs> І це просто чудові рум'яна, вони спресовані як baked, і в них є такий кружочок наверху, дуже добре Іра описала. Одним словом, це дуже м'які рум'яна, і вони мені дуже нагадують Hourglass. Бренд, який набагато дорожчий, ніж Essence, але я би сказала, що, можливо, це навіть дублікат або більш бюджетний аналог продукції від Hourglass. І також я взяла на пробу бронзер в самому світлому відтінку. Мені дуже подобається бронзер. В принципі, я використовую бронзер на кожен день. Давно хотіла спробувати цей, весь час собі відмовляла, знаходила якісь причини його не брати. І тут вирішила просто взяти, тому що я знову ж таки буду знімати огляд на косметику Essence своїх улюблених засобів, які я рекомендую і не рекомендую. І цей бронзер буде в тому відео. І в мене закінчилась база під туш, тому я вирішила взяти щось нове ем, і не повторяти базу від L'Oreal. І мій вибір зупинився на базі від Essence, знову ж таки, тому що я хотіла давно спробувати в них кілька є баз. Ем, і я взяла базу для об'єму, тому що мені потрібен об'єм моїм віям, і продовжую використовувати цю базу і дивитись, чи є якась різниця з нею чи без неї. Покажу вам щіточку швиденько. Вона така стандартна, нічого в ній немає. Я знаходжу, що косметика Essence – це або ви знайдете якийсь свій фаворит на довгі роки, або ні о чому. Я, до речі, також купила нову олію для губ від Essence, але я її купила вже в березні, тому та олія не війде в це відео, я про неї розповім згодом. На даний момент це все. Такі були мої покупки за останні два місяці. По-моєму, досить адекватно, без перебору. Тільки ця історія з базами під туш, ні, не під туш, під тіні в мене трошки затягнулась, але мені потрібно було спробувати щось інше, щоб повернутися до того, що я знаю і люблю. Пишіть в коментарях знизу, що ви купували в останні два місяці, що ви купуєте зараз, можливо, навіть вашу саму улюблену покупку, тому що я задоволена майже всім, що прийшло в мою колекцію за останній час, окрім ось цього крему від Lancome. Я очікувала більш насиченої від нього текстури. Це не значить, що він поганий, але це просто не те, чого я чекала. Буду його пробувати далі, розповідати про все в пустих банках. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Да.